Соняшник, поки він досохне, він може багато згнити. Тобто заражений хворобами, біла гниль, сіра гниль, суха гниль, різопус і інші проблеми. Далі, за рахунок тих проблем, які можуть бути на стеблі, це також і фомопсис, і сіра гниль, прикоренева, стеблева форма. Він може просто впасти, і ви його не зберете. Поки соняшник досохне, а це олія, це протеїн, розумієте, це вуглеводи, то він втратить оту необхідну масу, яка, ну, маса тисячі при збиранні, наприклад, може бути соняшника і 60 грам, і 45, і 50, а може бути і 30. То ми також втрачаємо. Да, розумію, що це додаткові витрати, але все-таки ми робимо десикацію для того, щоб він через 6-7 днів вже збирався, а не для того, щоб ми зробили, потратили кошти, а він буде сохнути з півмісяця, розумієте? Як орієнтир для десикації. Раніше там в літературі ми зустрічали 70% побуріння. Друзі, та побуріти він може і від сухої гнилі, побуріти він може і від білої.
Оригни.
Орієнтується на цю вологість. І чому так? Через те, щоб ми не втратили олійність. А це дуже важливо, друзі. Сьогодні додаткова премія за олію, вона досить немала, то необхідно рахувати, на чому ми втратимо. Після проведення десикації і потім задощить навіть на неділю. Це збереже врожай через те, що в сухій рослині патогену немає місця для життя. Грибниця не розвивається ну, в сухому кошику різних і різних виробників, тому проблем немає. Є хороші, є середні, є сьогодні сумнівні.
Є нехороші.
Через що? Через те, що під час реалізації соняшнику, наприклад, де-небудь чи в портах, будуть проводити аналіз. І якщо знайдуть залишки небезпечних хімічних речовин в соняшнику, то ви втратите, по-перше, нерви потратите і кошти потратите. Мало хто задумується в потребі десикації, але все-таки є аграрії, які стараються зекономити, здешевити, дочекатися, поки він висохне до 10% і потім його збирати. Я особисто прихильник десикації соняшнику, друзі.